Ще в Австралії не очікуйте, якщо ви жінка і ви приїхали в середовище, де за вами доглядали, де вам подавали руку, поступалися місцем, відкривали для вас двері, не очікуйте, що так само буде і тут. Тут є глобальна рівність, ти така сама, як і я, і чому я маю відкривати тобі двері або поступатися тобі місцем. Не очікуйте, що за вас хтось заплатить в ресторані, запросять на каву або будете пити каву, ви заплатите п'ятдесят на п'ятдесят, це абсолютно нормальна практика. Не очікуйте, що будуть бігти і вас рятувати, якщо ви жінка йшла на каблуках, впала і там поранилася. Ні, ти жінка, сама взула каблуки, сама йди на них, сама розбирайся. І в мене були випадки, коли я падала на своїх каблуках, і стояла група австралійських чоловіків, штук вісім. Вони просто так глянули і розвернулися, навіть не запитали мене, а ти окей? Такого теж немає, це абсолютно нормальна практика. Я пам'ятаю, коли одного разу я летіла в Україну із Сіднея, і в мене була пересадка в Парижі. І в Парижі вже, вже сіла на літак до Борисполя <laughs> і ставила свою валізку у полич, на поличку над кріслом, і зразу хтось вихватив у мене з рук якийсь чоловік. Я говорю, боже, я вдома. <laughs> Я вдома. І я пам'ятаю, як моя подруга тут знайома полетіла, вона нарешті отримала громадянство австралійське, вона з Ірану, і полетіла в Європу, в Італію, полетіла на три тижні у відпустку, і вона плакала, не хотіла повертатись назад через те, що їй наскільки подобається європейський менталітет, відношення чоловіків до жінок, коли ти відчуваєш себе богиною, коли у тебе є компліменти, коли тобі дарують квіти, коли ти така вся ніжна, тебе, тебе все одно, тобою все одно опікуються як діамантом, тому що жінка, природа жінки така світити, підсвічувати, надихати чоловіка на якісь гарні думки, на гарні помисли, на гарні вчинки. І це дуже природні такі звічні, з давніх, з прадавніх давен такі ігри, це красиво. В Австралії цього немає або практично немає, в залежності від того, в якому середовищі ти проживаєш, тому що все-таки Австралія – це країна, де люди, ну, з усього світу тут. Чистого австралійця вже і не побачиш. В основному китайці, індуси і багато-багато інших національностей.